Всім привіт! Давненько в мене не виходили відео, а саме десь сім місяців, але тепер я буду старатися робити відео частіше, тому що, як ви бачите, вже в мене графіка краще, немає лагів і стабільно шістдесят еф пі ес. Ну, на цьому не будемо зупинятися. Приїхав я на карту Горбані, і давайте зараз вам бистренько пок-, покажу свій, е, двір. Ось така в мене є машина. Е, вісьмерка. Ну, в принципі, на перший час піде. Так, давайте зайдемо. Тут нас зустрічає криниця така. Це в нас погреб, я так розумію, для картоплі. Е, нею ми будемо займатися дуже скоро. Е, тоді тут, е, щоб вигружати, забув, як називається, сарайчик такий. Е, ще один. Е, тут, е, для тюків. Це у нас вівчарня, тут можна овець завести. Парники. Е, отака ділянка досить велика, і там наша кукуруза теж, не знаю, що з нею робити. І даже мається ось така техніка у нас, а саме тюкопрес, бочка для води, е, валкова жатка. Ого, тут бджоли. Такий ж навіс є у нас. Це бункер, я так розумію. Щось таке, потім розберемося. Косілка така досить непогана. Ну, тут таке по мелочі, баня, туалет, курник, да, курник, да, курник це. І ось така. А, то розтрушувач, це валкова жатка, перепутав. І саме головне, <laughs> навірно, в цьому дворі, це наш будинок. Він тут досить непоганий за такі гроші. Тут у нас ванна, кухня досить велика. І тут вітальня, і тут спальня, де я, в принципі, відпочиваю. Так, все, закриваємо всі двері, щоб ніхто не обікрав нас. І вода ось тут можна набрати від криниці. Ну що, друзі, показав я вам свій двір, ось така вулиця, кому цікаво. І зараз будемо їхати за купівлею трактора. Взяв я гроші, трактор це ю ем зет шість. Думаю, на перший час нам піде шістдесят кінських сил. В принципі, для початку там косить чи виорати той самий город, я думаю, буде нам нормально. Так, давайте будемо їхати. Ось такий салончик, ну, в принципі, звичайний жигулівський салон. Так, він сказав, де він живе, я надіюсь, ми знайдемо дуже швидко його. Е, так, тут ось люди ходять. Ну, в принципі, село живеньке. Для молодого фермера, такого як я, це дуже класно. Є багато магазинів, так само і з запчастинами. Так, давайте будемо їхати дивитися.
Де він тут живе, тому що я так досить погано зрозумів. Ну, здається, мені по цій вулиці, тому що це в моєму селі. Ну, щас, коротше, будемо шукати. А, ось він, ось. Чуть не проїхали. Здаємо назад. Ой-ой-ой. Так, о, давайте припаркуємося. Все. І пішли, щас глянемо, що в нас тут за трактор.
Happy nation, living in a happy nation, where the people understand and even the bad situation. Need to seek salvation for the people, for the good, like a brotherhood. Ideas climbing, and only that will last. And all our time,
І до нього прилагається ось такий прицепчик. Все інше е, власник продав. У мене є плуг, але він, по-моєму, п'ятикорпусний, тому купимо якийсь трьохкорпусний, щоб він тягнув. Так, ну що, піду я візьму ключі від нього, та й проїдемося, посидим і так далі. Думаю, ви самі все розумієте. Ну що, я вже знаходжуся всередині, салончик тут теж досить гарний, як ви бачите, обшитий, ну, видно, що за ним слідкували. Так, давайте спробуємо завести його. Все, завівся. В принципі, працює нормально, як ви бачите. Ну, я не знаю, що тут по ньому ще сказати. В принципі, старий добрий Ю М З. Давайте здамо назад, виїдемо. В принципі, гріть його нема сенсу, тому що літо. Так, виїжджаємо. Ой-ой-ой, тут такий виїзд, що зразу стовп. Трошки не по Р П, але самі розумієте, що на карті не відкриваються ворота. Так, давайте проїдемо, а потім підцепимо прицеп, провіримо, як він працює. Ну, я думаю, там нічого такого незвичайного. Так, максималка в нього двадцять п'ять. Ну, в принципі, нічого дивного. Так, світло працює. Давайте, напевно, зупинимося десь і провіримо все це, тому що на ходу якось не дуже. Так, габарити працюють, це працює. Дальній, ззаді працює. Аварійку включимо, вийдемо, подивимося. Мені здається, отут би краще оці повороти дивилися, тому що їх там наче не видно. Вони такі маленькі і мало хто може не замітить. Але я думаю, ми їх сильно часто включати і не будемо, тому що будемо знаходитись на полях. Так, і ще немало важлива функція, тут є кондиціонер. Я такого давно не бачив, точніше, майже ні на яких тракторах Ю М З не бачив, але тут він є, і це дуже навіть добре, тому що зараз літо, жарко, і працювати буде набагато комфортніше. Так, заїжджаємо. Блін, як цей стоп, як заїжджати з якимось великим оборудованням, я не знаю. І прицеп, дивіться, майже як Ю М З. Ну це добре, він десь на десять тонн, це не може не радувати. Так, здаємо.
Все, вилазимо. Підчіпляємо його, обов'язково шланги всі. І витягуємо його на, на вулицю. Так. Добре, що тут це дишло повертається, то бу-, було б важкувато з ним маневрувати. Ну, в принципі, я все подивився. Ціна досить приємна на нього. Тому, я думаю, можна брати, а тоді можна взяти якогось ем те зе чи навіть Т сто п'ятдесят уже. Буде тоді видно по нашому бюджету. Пішов я оформляти документи всі, там техпаспорт, ну, самі розумієте, віддавати гроші і будемо вже відправлятися додому. Виїхав я вже на дорогу, вирішив цього не знімати, заплатив гроші. Так, виключаємо аварійку, включаємо поворот. До речі, тут немає індикаторів поворотів, я так зрозумів. Да, нема. Ну, нічого страшного, в принципі, не печально. Давайте пропустимо цю машину, бо вона, мені здається, дуже спішить кудись. Так, проїжджай. Блін, ну тут багато їх, не будемо усіх пропускати. Просто так включимо габарити і будемо їхати. Нам не так уж і далеко їхати. Я вибачаюсь, якщо я десь заговарююсь або щось не те кажу. Просто давно не записував відео і втратився отой, <laughs> як це сказати, хист, щось таке. Тому вибачаюсь, якщо е, щось не так. Далі буде краще. Так, включаємо поворот, повертаємо. Ну, сьогодні в нас таке не досить продуктивне відео. Ознайомились з двором, тому що я й сам по ньому не досить гарно ходив. І купили собі трактора. В наступній серії, я думаю, е, займемося чимось більш глобальним. Наприклад, е, виоремо собі город або поїдемо за дровами, тому що на зиму їх треба заготовляти. Е, І зараз я хотів ще підвести воду до парників, тому що вони пусті. Давно їх ніхто не поливав, тому що власник виїхав, а хату просто виставив на продаж. Так, відкриваємо ворота, виключимо світ уже, заїжджаємо. Прицеп можна кинути десь тут, коло тюків цих, ну, коло складу для тюків, потім його десь припаркуємо. Так, відчіпляємо, розвертаємося. До речі, гарно, що тут ще й спереді є прицепне, але мені здається, краще, щоб тут був противовіс. Ну, я подивлюсь, можливо, і встановимо замість нього противовіс. Так, ну що, підцепив я бочку. Зараз під'їдемо до криниці, спробуємо заправити. І я думаю, вийде, тому що там стоїть ось тригер. Так, під'їжджаємо акуратненько. Ось. Все, заливається. Давайте зробимо навіть... Ой-ой-ой, треба закрити ворота.
Ну, тут двір, е, погодьтесь зі мною, досить гарний, великий, можна розгулятися на ньому, багато техніки купити і не треба буде ніяку базу строїть. Тобто, наприклад, навіть тут можна буде якісь трактора ставити чи, е, обладнання наше. Щось вона довго набирається, давайте подивимося. Ого. Ну, тоді ждемо, поки все набереться, і будемо тоді підвозити до парників розливати. Все, бочка наповнилась, влізло туди три тисячі літрів. Так, давайте якось треба розвернутися. Здамо назад. Оп. Ну, в принципі, у нас все вийшло. Так, розвертаємося. І щас по-бистренькому підвеземо до них, а тоді я вже сам шлангу кину і кожний позаливаю водичку, тому що їх тут три, і це на все час потрібно. Ну, коротше, якось так, все, зупиняємося, глушим. Ой, тут ці бджоли хоч би не покусали. Ну що, друзі, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Постараюсь, е, в цьому місяці зробити їх частіше, хоча б раз в тиждень, і надіюсь на вашу підтримку. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.